Душе святий, прийди з небес, люд просвіти, молим всі тебе.
Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо нашу декаду місійності. Це вже п'ятий день. Сьогодні у тому Дусі Божому ми будемо роздумувати про те, що ми є діти Божі. Ми можемо зрозуміти, що ми є діти Божі тільки під подухом Святого Духа. І тому ми прочитаємо два тексти із листа апостола Павла до Римлян і з першого послання до Івана. Ви ж не тілесні, але духовні. Якщо Дух Божий живе у вас, коли хтось Духа Христового не має, то йому не належить. А як Христос у вас, то тіло мертве через гріх, але Дух живий через праведність. І коли Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Тимто, брати, ми божники не тіло, щоб за тілом жити, бо коли живете за тілом, то помрете. Якщо ви духом умертвляєте тілесні вчинки, будете жити. Усі бо ті, що їх водить Дух Божий, вони сини Божі. Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати боязні, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо Авва, Отче. Сам цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці Божі, співспадкоємці Христа, якщо ми страждаємо разом з Ним, щоб разом з Ним і прославитися. Це є один текст, де є свідчення, що ми є діти Божі. Прочитаємо ще один текст з першого послання Івана. Дивіться, каже апостол Іван, яку велику любов дарував вам Отець, що ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними. І тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, Ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли появиться, ми будемо до Нього подібні, бо ми побачимо Його, як є. Кожен, хто має на Нього цю надію, себе очищає так само, як і Він чистий. Бачимо, що ми є діти Божі, а це не тільки в тих листах, але Ісус Христос це говорить навіть тому паралітику. Він сказав, коли його принесли і поставили перед Ісусом, перш за все Він каже: «Сину, прощаються тобі гріхи». Блудний син хотів вже бути рабом, слугою, але батько його приймає як сина. Цей батько – це є Бог Отець. А це ми можемо зрозуміти через Духа Святого. Тому війдімо у таїнство Святого Духа. Візьмімо ці тексти, прочитаємо вдома, зробімо якусь мовчанку, роздумаймо, помолімося тим текстом, подякуємо Богу, якщо ми живемо тим Духом, перепросімо, якщо не живемо, прославимо Господа і поділімося тим переживанням, що ми мали у роздумах цих текстів. Нехай той Дух Святий вам допоможе. Слава Ісусу Христу!
О, звись до нас грішних всіх, словом святим вічних правд Твоїх.